Завдяки спільним зусиллям наших комунальних підприємств, наших мужних енергетиків нам вдалося відновити електропостачання, і зараз все працює. Ми дійсно будемо розширювати географію і список вулиць, на яке буде вже електропостачання, і ми будемо включати поступово вуличне освітлення. Зараз в місті Харкові було включено в час, коли це потрібно, десь приблизно 500 вулиць, але ми поступово розширимо цю географію і буде ще порядка 320 вулиць, які будуть ще підключені до освітлення, зовнішнього освітлення, і на них теж буде світло.